Зачинателя полтавської трахопоезії. О, тобто всі знають, є поети, які пишуть про закати і рассветы, є поети,
А я пишу про мін'єти.
Є поети, які пишуть там про тваринок, про природу.
Коржик.
А цей кудрявий Кен з Лубен пише про сперму, секс і всяке таке. Це містер Коржик. І якби така фішка, що сьогодні всі поети, які будуть виступати, вони, тобто, і малі найліпші друзі, і з тим же самим у мене з кожним із ним є такі собі, Як кажуть, репери фіточки, коротше.
Роман.
От у нас з Коржиком також є фіточок. І
Міксер, міксер. О, Боже.
А, так у мене теж є.
А в мене теж є.
О, Боже.
Це вірш, який вже став легендою. Да.
Я думал, до этого были стихи, которые стали легендой.
У мене я знаю.
Дивись. Давай. Давай. У тебе між ніг пахучий пиріг. Солодкий лимон з ананасом. Хотів я утриматись, але не зміг. Тепер твої ноги не разом. Але я не був егоїстом. Покликав ще кухаря брата і ніжне між ніжне тісто ми разом давай випікати.
Змастили тебе олією, удвох почали місити. Раніше була для нас мрією, тому ми такі ненаситні. Додаємо інгредієнти: ванілька, цедра та кориця. У секс-пекарні ми клієнти, і піхвочка твоя іскриться. Ми збили вершки своїм міксером, як в хату зайшов її тато.
О Боже, піздець, вас багато!
Кричав, як Горинич змій.
І тут ми застрягли у ній. Давай дзвонити в МНС, але їбучий МТС запхав у дупу покриття. Не вислухавши каяття, відрізав нам батько залупу.
О, що, блядь, робити тепер? Не загудуть пекельні два ствола! Навічно міксер наш помер! О, нащо ти обом дала? Вмочив у твоє тісто два яєчка, але забув закрити двері на замок, і не порветься вже уздечко, бо менший брат навік замовк. Ми не відчуємо оргазму. Закритий молокозавод веде кулінарія до маразму.
Не буде більше секс-пригод!